Всім привіт! Мене звати Настя, і на цьому каналі я ділюся своїми враженнями про прочитані книги, розказую про книги, які я хочу прочитати, і взагалі обговорюю різні навколокнижкові теми. Як ви можете бачити, зі свічок на задньому фоні світла в мене немає, і чекати того моменту, коли нарешті увімкнуть світло, в мене теж немає бажання, тому відео я знімаю по факту без електрики. Але, на щастя, мені вдалося підлаштуватись під ті відключення, знайти якесь альтернативне джерело електроенергії на ось ці години, коли світла немає. І ось я тут знімаю це відео. Взагалі, я сиділа оце і думала, наскільки я вже пристосувалася до цих відключень, наскільки вони стали частиною мого життя, моєю звичкою. Якщо в минулому році, в позаминулому році відключення викликало в мене агресію, обурення, неприйняття, якийсь смуток, якусь депресію, то в цьому році, цієї осені, я не знаю, ну відключення то й відключення. Немає світла 10 годин, ну, неприємно, але окей. Не знаю, я дійшла до якогось такого стану індиферентності з цим світлом. Воно настільки вкорінилось в моє життя, що, типу, є відключення, ось є періоди, коли в мене світла немає. І це просто стало частиною мого життя, з якою я просто змирилася. Ось, але, напевно, це просто було неуникно, і люди поступово до всього звикають, навіть до ось таких незручностей. Я, якщо чесно, довго не могла придумати, про що зняти це відео, про що я хочу поговорити. Але я зайшла в свої нотатки, в збережені, і зрозуміла, що в мене є дуже багато якихось ідей, які розписані буквально одним словом, реченням або посиланням. І ось, перейшовши за одним з таких посилань, я знайшла тест. Я згадала, що я хотіла пройти цей тест, мені було цікаво. Це такий книжковий тест, який покаже, який ви колір читача, точніше, якого кольору ви читач. Якщо вам цікаво проходити цей тест паралельно зі мною, то там внизу в описі відео є посилання, я вам його залишила. У цьому тесті, в цьому опитуванні буде 24 сценарії книг. Це видумані сценарії книг, це не якісь конкретні книги. І мені треба вказати ймовірність того, що я прочитала таку книжку, якщо б я побачила такий опис її. Я думаю, це буде дуже цікаво і мені, і вам. Я ще в дитинстві дуже любила оце знаходити різні тести, там, де яка ти принцеса, або яка ти куколка лол і тому подібне. Я думаю, що це відео дозволить мені трошки пригадати дитинство і відволіктися від ось цих всіх сумних подій, які відбуваються навколо. Тож, перший опис. Тут воно англійською взагалі, Але я буду перекладати, і, в принципі, якщо ви будете проходити цей тест, то ви там можете в налаштуваннях попросити Google перекласти вам на будь-яку мову, якою вам зручно. Ну, я сподіваюся, це українська. Тож, які тут є варіанти? Перше, це точно не читала. По-друге, це скоріше за все б не читала. Третій, це можливо прочитала, можливо не прочитала. А четвертий – це мабуть прочитала б, і останнє – це точно прочитала б. І перший опис – це поетичні мемуари, переплітають фрагменти, сни, записи в щоденнику, старі тексти, які описують зцілення автора після горя. Мені взагалі подобається ось цей троп, коли люди там переживають зцілення після якогось горя, коли вони приходять до тями, намагаються влаштувати своє життя після якогось потрясіння. Але щоб це прям сни, записи в щоденнику, то це специфічна література. Я таке читаю, але не багато і не часто, тому, скоріше за все, це б третій варіант. Тобто, можливо, прочитала, можливо, ні. Наступний сценарій – це жінка закохується в чоловіка через анонімні листи, якими обмінюється в бібліотечних книгах, але ніколи не зустрічається, поки не втручається доля. Я не люблю романтичну літературу, прям не люблю її. Мені дуже дивно читати ці всі романтичні книги, і ось це ось саме той троп, який я б в житті б не читала б. Якщо вам так цікаво один з одним переписуватися в цих книжках, чого не зустрітися, чого в якийсь момент не написати там: «Ей, давай підемо там на побачення», або просто давай підемо погуляємо. Я не розумію цього. Це ускладнювання чогось, чого можна не ускладнювати. Тому я би точно таке не читала би. Наступний сценарій. У місті, яким керують корпорації, самотній хакер даних ризикує всім, щоб розкрити правду про масове цифрове відключення електроенергії. У, як це мені відгукується, як це трошечки схоже на наші реалії. Я не знаю. Звучить цікаво. Мені взагалі подобається ось ця штука з хакерами. Мені дуже сподобався серіал «Я робот», значить так воно називається. Другий сезон менше сподобався, але перший був прям дуже класний. Тож, да, я би таке, напевно, обов'язково прочитала. Наступний сценарій: у зруйнованому світі, яким правлять воєначальники стихій, проклятий воїн і принц-вигнанець утворюють заборонений зв'язок, який може переродити королівство. Якщо я правильно зрозуміла, то це фентезі, в якому буде любовна лінія, в якій буде воїн і принц-вигнанець, скоріше за все, чоловік-чоловік. Я не маю прям великого досвіду читання квір-літератури, але я чула дуже класні відгуки від людей, які читали, особливо від українських письменників та письменниць. Тому, мабуть, я б таке прочитала б все ж таки. Йдемо далі. Самотній чернець мандрує Америкою, зустрічаючи незнайомців, які непомітно змінюють його внутрішній світ та переконання.
О, це щось таке філософське. І мені таке подобається. Мені це чомусь нагадує по вайбу Стрелекі. У нього там є «Кафе на краю світу», і ще штуки 3 продовжень, і ще якісь у нього є твори. Мені, якщо чесно, подобаються ось ці філософські книжки, але які дуже прості для розуміння. Тобто, коли якісь складні ідеї і складні концепції, вони обрамлюються в таку ніби притчу, навіть іноді просто оповідання, і доносяться до читача, щоб всі могли зрозуміти цю концепцію. Тому я би точно таке прочитала б. Наступне, це використовуючи знання з нейронауки та античної філософії, цей посібник допомагає овертінкерам, ну, тобто це люди, які забагато думають, тобто ті, які себе постійно накручують, навчитися робити краще рішення. Ну, дивіться, я вважаю себе овертінкером, я дуже люблю себе накручувати, прям дуже-дуже сильно, можна вважати це моїм хобі. І мені цікаво було б почитати якусь таку літературу специфічну, яка, можливо, б допомогла мені поборотися ось з цією особливістю накручування себе і трошечки краще керувати своїм настроєм та емоціями. Тому, скоріше за все, я би таке прочитала б. Художниця-сюрреалістка виявляє, що її картини є порталами до реальних світів, і щось починає вилазити з її полотен. Ні, це вау. Отаке я б точно прочитала, навіть не думала. Це дуже класно. І це дуже оригінально. Якщо хтось знає книжку, яка трошки схожа на цей сценарій, то обов'язково пишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Набурмосений, я не знаю, злий, сердитий CEO починає задумуватися про те, що важливо в його житті, після того, як він закохується в нового віце-президента з маркетингу. Ну, не знаю, VP – це віце-президент, але чи може бути віце-президент з маркетингу? Ну, ні, я б таке не читала. <laughs> Мені таке не подобається. Колишній вбивця, який переховується на Алясці, має зіткнутися зі своїм минулим, коли його доньку забирає мстивий торговець зброєю. Це схоже на якийсь трилер. Я таке, в принципі, читаю. Не прям, щоб дуже багато. Не те, щоб я прям дуже хотіла прочитати цю книгу, але, можливо, б я б її прочитала, тому да. Шеф подорожує по післярадянській Європі, шукаючи рецепти, які сформували втрачену батьківщину її бабусі. Ой, коротше, ні, я б таке не читала.
Це така, напевно, штука, там, де головний герой або героїня буде їздити, збирати якісь рецепти, робити, можливо, якусь книжку. Можливо, це буде в пам'ять про її бабусю, я так розумію. Я таке не люблю, це щось таке. Я, по-перше, не люблю готувати. І мені, в принципі, оце не цікаво читати про когось, хто буде збирати якісь рецепти. І мені здається, це така дуже емоційна література. Ні, я б таке точно не читала. Наступне багатопоколінний роман, розказаний з точки зору одного будинку та людей, які жили, кохали та помирали в ньому. Ось таке я люблю. Ось ці штуки я читала. Ладно, я читала «100 років самотності», але не дочитала, бо мені було нудно. Але я також читала про ті, що співають у терні, і там також значну частку книги складає опис життя сім'ї з покоління в покоління, що там відбувалося, як там життя попереднього покоління формувало життя наступного покоління. І мені це було дуже цікаво, тому я би обов'язково б таке прочитала. Наступне. Глибоке занурення в те, як продовольчі системи, світова торгівля та місцева економіка формують спосіб нашого харчування, як харчуватися краще. Це такий, напевно, був би доволі пізнавальний нонфікшн. Якщо він добре прописаний, і це не якась історія від недоексперта з його крінжовими і дуже дивними, ненауково обґрунтованими порадами, то я б таке прочитала. Якщо це прям реально доказова штука, і вона не просто вода водою, то чому б ні? Тому да, мабуть, прочитала б, бо тут є нюанси, бо я не кожну таку книгу готова прочитати. Лінгвіст і колишній агент ЦРУ повинні розшифрувати стародавній рукопис, перш ніж таємне товариство змінить історію. Тут якийсь вайб є «Код да Вінчі», я не знаю чого. В принципі, вайб книги Дена Брауна. Хто і як би не хейтив Дена Брауна, я вважаю його книги класними. Я їх читала, коли я була підлітком, років 16-17, можливо, і мені дуже подобалося. Хоча зараз я бачу стільки хейту, такий прям шквал критики його книг. Ну, можливо, вони трошечки претензійні, можливо, автор трошечки плутає своїх читачів, бо те, що він розказує, описує в своїх книгах, це не зовсім правда, і він це трохи подає ніби як правду, не дописуючи, що це суцільна його вигадка. Але, ну, це було цікаво, і це схоже на книжки Дена Брауна, тому чому б ні, я би, скоріше за все, це прочитала б. Роман повністю розказаний з допомогою виносок та видалених записів у Вікіпедії, реконструює життя мандрівника в часі, якого ніколи не існувало. Я не знаю, що я тільки що прочитала, але мені подобається. Це щось дуже дивне, але якщо б я прочитала таку анотацію книги, ця книга вже б стояла на моїх полицях.
Тому однозначно я б таке прочитала, це щось дуже-дуже дивне, дуже ні на що не схоже. Класно, мені подобається. Наступне. Сценарист, який має труднощі в житті, закохується в няню в дітей своєї колишньої дружини. В няню дітей своєї колишньої дружини. Це не його діти?
А це не твоя дитина.
Ні, ну може, ні, є варіант, що це не його діти, але, ну окей. В історії, наповненій незграбного шарму, поганої кави. Це прям обов'язкова частина цього сценарію. І неочікуваних поцілунків. <laughs> Ні, я не знаю, ця історія звучить дуже дивно. І якщо минула історія звучала дуже дивно, але викликала в мене бажання прочитати, то ця історія викликає в мене бажання вообще її в руки не брати і не бачити цього. Тому точно ні. В майбутньому, де сни можна завантажувати та купувати, жінка починає втрачати межу між спогадом та продуктом. В мене дуже класні сни, чесно. Вони дуже цікаві, вони дуже якісь бентежні. Мені здається, ні в кого таких немає снів, як у мене. І якщо б я їх продавала, якщо б я монетизувала свою уяву і те, як вона проявляється вночі, я б стала багатою. Взагалі, це дуже класна тема, мені подобається взагалі ось ці всі штуки зі снами. Мені дуже цікаво вивчати, мені дуже цікаво читати про те, що взагалі формує наші сни, ну, тому що ну точно ж не фея нам сни приносить вночі, тобто це все відбувається в нашому мозку. Мої сни часто неадекватні, тобто вони дивні, там ніхто там немає розмов, там немає людей, там просто якісь дивні тварини, якісь дивні матерії, дивні просто відчуття. І мені було б цікаво, в принципі, більш детально розібратися, що так в моєму житті впливає на ось ці мої сни, чому вони в мене такі. І книжку про сни я б теж з задоволенням читала, тому да, обов'язково прочитала б таку книжку. Колишній керівник з Кремнієвої долини розповідає, що його зламало, що зцілило та як жити більш усвідомленим цифровим життям. Взагалі, мені здається, щось схоже точно вже має бути написано, де людина з Кремнієвої долини ділиться своїм секретом успіху, як він там зміг знайти або вона змогла знайти баланс між роботою та життям і уникнути стресу, тривожності і тому подібного. Не те, щоб я прям побігла б читати цю книгу. Я не дуже прям люблю такі книжки. Я не люблю, коли людина пише про свій власний досвід, тому що це її виключно досвід. Ну, я можу прочитати, бо мені, наприклад, цікаво почитати про цю людину, але точно я не буду Брати поради цієї людини і використовувати їх в своєму житті, тому що в нас дуже унікальні обставини і не завжди чужий досвід можна перекласти на своє життя. Тому тут я скоріше 50 на 50. О, рятувальна команда в Антарктиді уловлює сигнал з бази, якої офіційно не існує і ніколи не існувало. Блін, мені аж захотілося таке прочитати. Це дуже якось таємничо, дуже лякаюче і взагалі схоже трошечки на вайб Стівена Кінга, не знаю чого. Я б таке точно прочитала б. Наступна збірка есе культурного критика про кінець приватності, про смерть приватності, естетику апокаліпсису та те, що буде після капіталізму. А перше, я не люблю коротку прозу. Типу, не те, щоб прям не читаю, але зазвичай мені не сильно подобається, бо мені не вистачає короткої прози, тобто ось мені не вистачає там декількох десятків сторінок, наприклад, щоб повністю в'їхати в історію і усвідомити сенс. Іноді буває таке, що автори дуже класно це розписують, і мені достатньо того, що там написано. Наприклад, в Едгара Алана По мені подобається його коротка проза. Але я доволі так, з побоюваннями ставлюсь до короткої прози, але це звучить цікаво. Ось коротка проза про якісь роздуми, ось це прикольно. Типу, тому що читати цілу книгу про роздуми автора – це too much для мене, а ось коротка проза, чому б ні? Тому тут, скоріше, мабуть, прочитала б. Наступна, це вже 20-та. Ого, дуже швидко. Жінка знаходить коробку з невідправленими листами та починає переписувати історію свого дитинства. Дуже дивно, але окей. Ні, мене не зацікавило. Не те, щоб я прям точно не прочитала, тому що я тут не бачу якихось редфлагів для себе або якісь тропи, які я прям зовсім не читаю. Але мене тут нічого не приваблює і взагалі дуже дивно щось, коробка, як вона в листах перепише своє дитинство. Мені здається, тут якось замало інформації для мене, тому скоріше за все б не читала. Чіткий та практичний посібник про те, як керувати командами з емпатією, структурою та довгостроковим баченням. Ого, оце прям така якась професійна література. Зараз я працюю аналітиком. В мене немає зараз своєї команди, якою я керую, але в майбутньому я би точно хотіла себе спробувати на позиції тімліда, керувати командою або, можливо, компанією. Ну, це вже такі дуже амбітні плани. Тому мені ця книжка була б корисна, тому, мабуть, прочитала б. Наступне. Орнітолог доєднується до нелегальної експедиції в Конго, щоб знайти нібито вимерлого птаха. Потім члени команди починають зникати один за одним.
Звучить цікаво. <laughs> Поки що в мене таке враження, що їх краде оцей птах, <laughs> який за цей час, поки він вважався вимерлим, розвинувся, став дуже розумним і почав полювати на людей. Ну, прикольно, звучить дуже класно. Я би таке прочитала б. Наступне. В альтернативних 1800-х роках жінка маскується під чоловіка, щоб приєднатися до піратської команди в пошуках міфічного острова, який, як кажуть, дарує друге життя. Мені здається, один з найулюбленіших моїх фільмів – це все ж таки «Пірати Карибського моря». Він дуже смішний. І хто не дивився, то подивіться. Такі люди точно є, бо, наприклад, як виявилось, моя колега цей фільм не дивилась. Але я про піратів майже нічого не читала. Я читала «Графа Монте-Крісто», там трошечки згадуються пірати. Та і все. Можливо, якусь підліткову літературу, коли я там років 14-15, бо я вже не згадаю, що я там читала. Але в дорослому віці про піратів я дуже мало бачила, тому обов'язково я б таке прочитала. Для різноманіття хоча б. І останнє. Скринька з пам'ятними речима, захована її покійним чоловіком, відправляє молоду вдову в подорож країною крізь спогади та скорботу. Знову ж таки, це сентиментальна, мені здається, трошки романтична література, але я таке не люблю. Можете вважати мене черствою і безчуттєвою. От мені треба якісь таємниці, якісь пригоди, якісь розслідування, але не ось це. Тому ні, я б таке точно не прочитала б. Тож, це було 24 питання, тепер подивимося, що тут за колір. І що це значить? А, бачу. Я фіолетовий читач. Фіолетовий, це, знаєте, це коли, коротше, змішали всі кольори і вийшла якась какамаляка, оце я. Фіолетовий. Я на 80% червоний читач, на 65% я синій читач, на 0% я жовтий читач. Жовтий читач, напевно, відповідає за якусь романтичну літературу. На 65% я помаранчевий читач, на 55% я зелений читач і на 90% я фіолетовий читач. Але в мене лідирують червоний і фіолетовий. Червоний – це 80%, фіолетовий – це 90%. Хто такий фіолетовий читач? Я буду перекладати на ходу, тому якщо воно буде звучати трошечки немилозвучно, я вибачаюся. Я думаю, сенс я передам. Фіолетовий читач – це необмежений новатор, сміливий нетрадиційний мислитель, який процвітає на експериментальних оповіданнях та жанрових наративах. Він, ну, давайте будемо використовувати фемінітиви, вона читає, щоб кинути виклик нормам, розвинути свою уяву та підживити радикальну креативність. Після прочитання книги вона хоче відчути інтелектуальне пробудження та творчий заряд енергії, ніби побачив новий спосіб бачення світу. Народ, це реально, ну, Вау! Ну, типу, це дуже схожий опис. Я би ніколи це так <laughs> не описала, але це схоже. Це реально те, що я хочу від книг. Книги, які ви читаєте. Книги, які ви читаєте, дикі, нетрадиційні, та їх неможливо класифікувати. Вас приваблюють історії, що порушують правила, наративи, що спотворюють форму, розмивають жанри або стрибають крізь час і простір без попередження. Традиційні сюжетні лінії не вражають вас так сильно, як оригінальний стиль та чистий творчий ризик. Ви любите авторів, які кидають виклик припущенням, перевертають очікування та запрошують вас у дивні, блискучі, нові світи. Чи то художня література, що здається гарячковою мрією, чи документальна література, яка наважується уявити абсолютно нове майбутнє, ви прагнете ідей, які розкривають ваше мислення. Ваша книжкова полиця не є безпечною, це майданчик для шалено винахідливих та прекрасно химерних. Угу, да, особливо ось ця історія від Джиліан Андерсон. Це, звісно, перевернуло моє мислення. Тож, вау, тут є рекомендації щодо книг. Ваші налаштування щодо художньої літератури, експериментальні та постмодерністські романи, сюрреалістичні або казкові байки, книги з нелінійними структурами або змінними перспективами, жанрові комбіновані поєднання та спекулятивна фантастика з філософським відтінком, літературна проза, яка порушує форму або грається з мовою. Ого, оце, коротше, я інтелектуал. Ваші вподобання щодо нехудожньої літератури, авангардні есеї та нетрадиційні мемуари, спекулятивна культурна критика, футуристичні маніфести та радикальна теорія, філософія або психологія, що досліджує абстрактні або маргінальні ідеї. Угу. Книги про креативність, інновації та альтернативні способи мислення. Цікаво. Тож, які тут рекомендації книг? Перше – це Девід Мітчелл «Хмарний атлас». Чи «Атлас хмар». Блін, я не знаю, як воно зараз називається в українському перекладі, але щось із цього. Я цього не читала, але я дуже хочу це прочитати. Кормак Маккарті «Дорога». Блін, цю книжку я теж нещодавно собі зберегла, бо я хочу її прочитати. Харукі Муракамі «Кафка на пляжі». Я не люблю Муракамі. Я читала його «Норвезький ліс». Це мене дуже сильно вразило. І прочитавши «Норвезький ліс», я довго не могла зрозуміти, що мені не сподобалося. Тому що книга непогана, це не якась провальна книга, книга, яку я вважаю не вартою мого часу. Ні, ця книга просто давала мені дуже дивні відчуття, які мені були неприємні. І після прочитання «Норвезького лісу» я зрозуміла, що мені там не сподобалось.
Я не люблю читати історії від обличчя хлопців-підлітків. І мені не хочеться знати їх думки, бо це гидко. Мені дуже страшно, <laughs> що хлопчики-підлітки дійсно про таке думають. Боже мій, ідіть повчіться, пограйте в футбол, я не знаю, книжку почитайте, боже, харе про таке думать. Тому я більше не читаю книжки від обличчя хлопчиків-підлітків. Можливо, тільки Гаррі Поттера, але я, до речі, не впевнена, в якому обличчі пишеться ця книга. Чи вона від обличчя Гаррі Поттера, чи вона просто як Гаррі там пішов у школу, Гаррі купив сову. І четверта книга, я її, до речі, не знаю, вона тут англійською, може, я її знаю в українському перекладі. Нескінченний жарт. Цю книжку я також додала в Goodreads. Вау, це, звісно, да. Ні, оце, звісно, меч. Я вам дуже раджу пройти цей тест. Мені цікаво, чи у всіх це співпало. Я не можу сказати, що я прям такий ось цей інтелектуальний читач, який тільки таке читає, але я хочу таке читати. Останнім часом я дуже активно рухаюсь в такому напрямку, точніше, мої книжкові полиці так поступово заповнюються такою якоюсь химерною літературою. Я дуже-дуже здивована цим тестом. Я вам просто не можу передати, тому що я не дуже вірю в такі штуки, але тут прям такий меч, що я в шоці. Я дуже сподіваюся, що ви також пройдете цей тест і ви поділитеся своїми враженнями в коментарях. Я буду дуже чекати ваші відгуки, ваші коментарі. Тож пишіть в коментарях, який результат отримали ви. І чи взагалі ви любите проходити такі тести, і що ви думаєте про ці результати? Можливо, ви вважаєте, що люди, отримавши результат, намагаються підлаштуватися під нього, знайти в своїх думках, в своїх вподобаннях щось, що відповідає цьому опису, і що насправді ці всі тести дуже неточні. Тож, якою б не була ваша думка, обов'язково пишіть, я почитаю, можливо, ми з вами подискутуємо. А на сьогодні я прощаюся. Я дуже рада, що я записала це відео, я дуже рада, що я пройшла цей тест. Я сподіваюся, вам було настільки цікаво, наскільки було цікаво мені. І я з вами прощаюся до наступних випусків. Бажаю вам гарного дня або вечора, дивлячись, коли ви дивитесь. І до наступної зустрічі!